Середа, десяте вересня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Масований удар по Україні та шахеди у Польщі. Наслідки атаки. Як проходить відбір на стажування до міської ради та які перспективи відкриває програма. п'ятдесят п'ята річниця першого звучання «Червоної рути» у Чернівцях. Чого чекати чернівчанам з нагоди знакової музичної події. Масований удар Р Ф по Україні. Шахеди залетіли на територію Польщі. Вночі та вранці Україну атакували близько чотириста п'ятнадцять дронів різних типів та понад сорок крилатих і балістичних ракет. Під атакою перебували п'ятнадцять областей. Вибухи лунали у Києві, Вінниці, Рівному, на Житомирщині, Хмельниччині та Франківщині. На Хмельниччині влучання у Швейницях, є загиблий. У Вінниці постраждала тридцять одна людина, серед них троє дітей. Один із шахедів був і над Буковиною, його оперативно знищили. Під час масованої російської атаки на Україну до сусідньої Польщі також залетіли безпілотники. Польські військові збивали Б П Л А. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що у повітряному просторі країни у ніч проти середи десятого вересня фіксували дев'ятнадцять російських дронів. Значна частина з них залетіла з Білорусі. Попередньо чотири Б П Л А було збито. Туск також сказав, що Польща просить НАТО застосувати статтю чотири договору Північно-Атлантичного альянсу і зараз проводить консультації з союзниками щодо посилення протиповітряної оборони Польщі. Чернівчани закликають одинадцятого вересня достойно провести в останній шлях капітана Олега Гречкосія, який загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області. О десятій п'ятнадцять траурний кортеж на щиті рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською, Головною, Вокзальною, Галицьким шляхом, Хотинською, Олександрії, Перемоги, Підкови та Налепки до кладовища на Садгорі. Об одинадцятій годині відбудеться заупокійна молитва та прощання на Садгірському кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним. Масштабна пожежа у Путилі. Загоряння сталося на території приватного домогосподарства. Полум'я швидко поширилося та перекинулося на триповерховий житловий будинок. Загальна площа пожежі склала чотириста квадратних метрів. Вогонь знищив господарські будівлі, житловий будинок та два автомобілі. На щастя, загиблих і травмованих немає. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. У Чернівцях троє братів залишилися без батьківської опіки, і їхня бабуся вже не могла самостійно доглядати онуків. Замість інтернату чи сторонньої допомоги вони отримали шанс на нову родину. Історія Галини Фурдиги у нашому матеріалі.
П'ять років тому до Галини Фурдиги звернулася бабуся трьох братів – семирічного Сашка, дев'ятирічного Павла і десятирічного Сергія. Батьків у них не було, а літня жінка вже не могла самостійно доглядати онуків.
Ми прийшли, вона каже, я би вас просила забрати хлопчиків до себе, бо я недовго мені залишилося, я вже, я бачила, що вона практично воду п'є, вона вже не їсть майже, щось ріденьке і вода. Я кажу, ви що? Ні, ніколи, ну просто ніколи, від слова ніколи, тому що ми старі. Ну, нам багато років, реально. Я кажу, ми не зможемо їх випустити, виховати, а не дай Боже, щось станеться. Ну, це ні, ну ніяк, шукайте молодших.
Спершу пані Галина відмовилася, але згодом зрозуміла, що не може залишити дітей самих. Перед остаточним рішенням порадилася зі своїми дорослими дітьми.
Донька сказала, що мам, я всім допоможу, а син каже категорично ні, мама, ну подумайте про себе, ви вже трошки для себе пожили, ви вічно для когось живете. Ні, мама, ні. Мам, це дурне рішення, ні, категорично ні. Синові тридцять шість, а доці тридцять два. Ну, тобто, і на той час, ну, чотири роки назад, вони вже були дорослі.
Після кількох місяців оформлення документів і проходження спеціальних тренінгів пані Галина стала прийомною матір'ю для трьох хлопчиків. Перші два місяці минули для братів у новій сім'ї спокійно, але згодом почалися труднощі.
От почався той момент випробування. Вони нас, ми їх. Ми хочемо, щоб в нас було так, як з нашими старшими дітьми. Це дуже недобре порівняння, до речі. Я вже потім зрозуміла. Мені здається, що я, здавалося, що я все знаю про дітей. Реально все. Ну я ж в школі тридцять років. Як я не можу, ну, дати раду трьом пацанам? Ну це смішно.
Старший брат Сергій важко переживав втрату матері, тож згодом проявилися наслідки дитячих травм.
Було дуже багато проблем. Насправді були крадіжки, насправді були е, істерики, насправді були навіть спроба піти з дому. Це, це, про це я, ну, мало хто знає, але це правда. І коли люди беруть дітей, вони мають розуміти, що діти не приходять чисті, вони приходять, як правило, травмовані, дуже травмовані. І треба вміти з цим працювати.
Сьогодні Сергій навчається у військовому ліцеї, Павло у коледжі, наймолодший Сашко ще школяр. Для них пані Галина вже не просто прийомна мама, вони стали справжньою сім'єю.
Вони питалися, як вас називати уже пізніше. Я кажу, як вам зручно. Сергій сказав категорично, Галина Васильівна, я маму дуже люблю. Я маму пам'ятаю, тому Галина Васильівна. Кажу, ок, мені так само. Ну, тобто, як ви вирішите, так буде. Поза очі вони всі мені кажуть мама. Зараз, ну, вони мені сини, я їм кажу сину, вони дуже пишаються цим.
Родина живе разом вже п'ять років. Якщо ця історія надихнула вас, варто звернутися до служб у справах дітей у вашому місті. Там допоможуть обрати форму сімейного влаштування – від усиновлення чи опіки до прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини Сі чотири.
Молодь Чернівців зібралася у внутрішньому дворі міської ради, щоб дізнатися про можливості стажування у міській раді. Учасники почули, як проходить відбір, які перспективи відкриває програма та чому цей досвід може стати важливим кроком у професійному розвитку. Детальніше у сюжеті.
Стартує сьома хвиля стажування у Чернівецькій міській раді. Програма діє з дві тисячі двадцятого року. За цей час навчання пройшли понад двісті вісімдесят молодих людей, двадцять сім з них офіційно працевлаштовані.
Програма стажування передбачає кілька етапів. Передусім, це теоретичний етап, коли ми навчаємо, далі практичний етап, коли вони знайомляться, він займає найбільшу частину часу, і проєктний етап, коли на виході стажери мають запропонувати проєкти. Проєкти або на розвиток того напрямку, де вони працюють, або проєкти на розвиток саме департаменту чи управління, побачивши ту роботу, чи можна вдосконалити і знайти механізми для вдосконалення. От проєкти таких двох векторів. Вони ці проєкти презентують, захищають і за їх результатами мають дипломи за підписом міського голови про успішне проходження стажування.
Дмитро проходив стажування на четвертій та п'ятій хвилях у департаменті соціальної політики та в управлінні освіти. Каже, це був шанс здобути практичні знання і навіть створити власний проєкт.
Це все було необхідно для того, щоб в подальшому побудувати кар'єру. І для мене це був позитивний досвід. Я особисто рекомендую усім, хто хоче проявити бажання для того, щоб а, якось побудувати свою кар'єру, пройти це стажування. Перший мій проєкт був, відповідно, телеграм-бот для а, переселенців, відповідно, з різних міст, для того, щоб вони могли отримати актуальну інформацію по працевлаштуванню і по пошуку житла.
Студент Ч Н У Вадим Руссо, який навчається на політолога, планує стажуватися в управлінні охорони здоров'я.
В першу чергу зрозуміти, як працюють департаменти, зрозуміти, як вони будуть себе представляти, та в першу чергу презентація цієї, ну, цього всього заходу. От, а чому саме стажуватися, зрозуміти, як працюють взагалі департаменти. Для моєї спеціальності це доволі корисно, потрібно для того, щоб надалі розвиватися саме в цій сфері, і для свого досвіду в першу чергу.
Стажери можуть обирати один із напрямів – економіку, право, соціальну роботу, інвестиції чи піар-менеджмент.
В першу чергу вони розуміють, як працює орган місцевого самоврядування, що це не якась закрита структура від інших, да, тобто вони можуть зрозуміти, як, наприклад, використовуються податки платників податків міста, тобто що роблять тут ці люди в цій міській раді. Ну, це дуже важливо і насправді це є свідченням прозорості, відкритості міської влади. Ну і важливо для молодих людей, тому що вони на майбутнє будуть мати вже пунктик в своєму сі ві про те, що вони стажувалися в міській раді. Це теж важливо. Ну, але мені здається, ще важливіше – це розуміння тих процесів, які відбуваються в органі, в органах влади.
Стажування триватиме два місяці, а графік узгоджується індивідуально з керівником. Аби потрапити на стажування, потрібно заповнити заявку на сайті Чернівецької міської ради. Реєстрація триватиме до п'ятнадцятого вересня. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Чернівцях на Театральній площі вперше прозвучала пісня «Червона рута» у виконанні її автора Володимира Івасюка та Олени Кузнецової. Цього року місто відзначає п'ятдесятип'ятиріччя цього знакового музичного моменту. А у сюжеті те, що чекає на чернівчан з цієї нагоди.
п'ятдесят п'ять років тому на Театральній площі у Чернівцях у прямому ефірі програми «Камертон доброго настрою» прозвучала «Червона рута». Молодий Володимир Івасюк разом з Оленою Кузнецовою тоді вперше виконали пісню, яка згодом стала символом української музики. Цього року до ювілею композиції відтворять атмосферу того дня.
Ми вирішили зробити початок, реконструкцію зйомки телепередачі «Камертон доброго настрою». У нас буде актор в образі Володимира Івасюка, також Ніни Кузнєцової. Буде у нас актор Василь Стріхович, відомий телережисер нашого телебачення місцевого. Також будуть актори, це студенти коледжу мистецтв в образі такої нашої знімальної групи. І вся, тобто початок буде йти відтворення тих подій, а далі вся концертна програма так побудована, як передача «Камертон доброго настрою» через п'ятдесят п'ять років.
Участь у дійстві беруть актори, телережисер та молодь. Для них це не просто вистава, а спосіб віддати шану людині, яка своєю творчістю прославила Україну та Буковину на весь світ.
Всі ми знаємо, що він помер дуже молодий, в тридцять років, і дуже такою, ну, смертю, так сказали, що він повісився, але насправді потім спростували це, що його все-таки вбили. І вбили саме за любов до рідної землі. Тому вшанування його пам'яті – це, напевно, щонайменше, що ми можемо зробити для цього, для цієї легендарної людини, яка присвятила своє життя для того, щоб прославляти Україну, прославляти рідну мову, прославляти рідну музику.
Особливість заходу – відсутність традиційного ведучого. Глядачам покажуть сцену ніби зсередини, дозволять побачити залаштунки і повністю зануритися в атмосферу.
У нас не буде там ведучого, чи, наприклад, там хто буде, тобто це весь буде йти як знімальний процес. Бо ми завжди стараємося у наших заходах як зробити? Таку на сцені картинку, щоб глядач не бачив, що відбувається за лаштунками. А тепер випаде нагода глядачу на театральній площі побачити весь закулісний процес, як відбувається підготовка виходу артиста, як налаштовуються мікрофони, як звук, як на оркестр вибудовується. Тобто люди будуть мати нагоду побачити саме цю частину нашої роботи, як, ну, коли ми творимо різні проекти і заходи.
Вже в суботу, тринадцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль на Театральній площі чернівчани та гості міста зможуть стати свідками відтворення історії легендарної «Червоної рути» Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти
Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.